Ну, базові компоненти, наприклад, да, для зручності, гелева формула алоє. Це питний гель, який взятий реально листовий, і він допомагає задовольняти трофіку організму щоденно на базовій основі. Да? 150-200 плюс корисних речовин, які щоденно необхідні організму. Завдяки цьому працює добре і кишково-шлунковий тракт, і в цілому відображається на діяльність нашого організму. Якщо натомість взяти, наприклад, такі інновації, пов'язані з красою, то спеціальні гаджети, які допомагають і дуже здорово і очищувати шкіру, і глибоко поглинати кремчиком, і те, що добре очищувати. І знову-таки, без цих інновацій дуже складно в сучасному світі зберігати те, що в нас є, адже ми постійно і в стресі, і зовнішні, і навіть ті ж гаджети на нас впливають. До речі, також інновації, наприклад, сиворотка для обличчя від голубого випромінювання екрану, да, також розробка компанії.